Рослини – зелене диво землі. Рослини не можуть пересуватися в пошуках їжі, але це їм і не потрібно. Вони отримують необхідні їм поживні речовини з ґрунту. Рослинам також необхідна вода, повітря і сонячне світло. Саме за допомогою сонячного світла рослини виробляють солодку речовину – глюкозу, що є для них їжею. Серед рослин, які ти можеш бачити найчастіше, розрізняють трав'янисті рослини, кущі й дерева. Дерева мають твердий та міцний стовбур. У куща кілька твердих стебел, які значно тонші за стовбур дерева. Трав'янисті рослини мають більш м'яке соковите стебло. Рослини є необхідними для життя всіх тварин, навіть хижаків. Адже ті харчуються тваринами, які в свою чергу їдять рослини. Вивченням рослин займається наука ботаніка. Коли люди чи тварини дихають, вони споживають кисень, розчинений у повітрі. А от рослини, навпаки, споживають шкідливий для нас вуглекислий газ і виробляють кисень. Саме тому так легко дихається у лісі, і саме тому так важко дихати на загазованих вулицях великих міст. Без рослин на планеті стане замало кисню. Людина дедалі ясніше усвідомлює те, що необережне, невдячне ставлення до природи може поставити під загрозу її власне існування. Отже, всі ми повинні ставитися до природи відповідально. Тож і твій обов'язок – берегти природу і, зокрема, наших зелених друзів.